Розпорядникам бюджетних коштів бюджету затвердити паспорти бюджетних програм протягом 45 днів з дня набрання чинності цього рішення, здійснювати управління бюджетними коштами у межах встановлених їм бюджетних повноважень та оцінки ефективності бюджетних програм, забезпечувати ефективне, результативне і цільове використання бюджетних коштів, здійснювати контроль за своєчасним поверненням у повному обсязі до бюджету коштів, наданих за операції з кредитування бюджету, забезпечити доступність про бюджет відповідно до законодавства, а саме публічне представлення та публікацію інформації про бюджет за бюджетними програмами, показниками бюджетні призначення, щодо яких визначить цим рішенням відповідно до вимог та за формою, встановленої Міністерством фінансів України до 15 березня 2026 року. Оприлюднення паспортів бюджетних програм у триденний строк з дня затвердження таких документів. Забезпечити взяття бюджетних зобов'язань та здійснення витрат бюджету, забезпечити в повному обсязі проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ, інші енергоносії, комунальні послуги та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами, та укладання договорів за кожним видом відповідних послуг в межах бюджетних асигнувань, затверджених кошторисів, надати право виконавчого комітету приймати рішення щодо передачі бюджетних призначень на виконання функцій або надання послуг, на яке надано бюджетне призначення від одного розпорядника до іншого, за погодженням з постійною комісією з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг, відповідно до частини 6 статті 23 Бюджетного кодексу України у порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Надати право виконавчого комітету селищної ради приймати рішення в межах загального обсягу бюджетних призначень, передбачених головному розпоряднику коштів, щодо перерозподілу видатків бюджету, надання кредитів з бюджету за бюджетними програмами, включаючи резервний фонд бюджету, а також збільшення обсягу видатків розвитку за рахунок зменшення обсягу інших видатків, окремо за загальним та спеціальним фондами, за погодженням з постійною комісією з питань планування відповідно до частини 8 статті 23 Бюджетного кодексу України у порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Доручити селищному голові укладати договори про отримання та використання за цільовим призначенням у 2025 році коштів субвенцій, що передбачені для передачі бюджету селищної територіальної громади, та коштів субвенцій, що передаються з бюджету селищної територіальної громади. Дозволити фінансовому відділу в процесі виконання бюджету селищної територіальної громади за обґрунтовне подання головного розпорядника коштів селищної територіальної громади здійснити перерозподіл видатків за економічною класифікацією в межах загального обсягу його бюджетних призначень по загальному та спеціальному фондах за винятком власних надходжень. Рішення набирає чинності з 1 січня 2025 року. Додатки 1, 2, 3, 4, 4, 1, 5 до рішення є його невід'ємною частиною. Дане рішення підлягає опублікуванню в газеті ТОВ редакція Бердичівської міськрайонної газети «Земля Бердичівська» не пізніше, ніж у 10-денний строк з дня його прийняття відповідно до частини 4 статті 28 Бюджетного кодексу. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг.
Є. Дякую, Наталя Валентинівна. Які є питання, можливо, якісь зауваження до проекту рішення і взагалі до бюджету на 25 рік? Шановні депутати, якщо немає, в мене є, ну, мабуть, як побажання на майбутнє, да? Ми плануємо все-таки жити, розвиватися на майбутнє. Можливо, ми зможемо розглянути можливість на період військового стану, так як зробила держава, безкоштовно харчувати дітей перших-четвертих класів у закладах загальної середньої освіти. Можливо, б ми там, з другого кварталу або з другого півріччя розглянули би питання безкоштовного харчування дітей у закладах дошкільних. Зрозуміло, в межах законодавства, в якому ми працюємо, в законодавчому полі. Побачимо, як буде наповнюватися наш бюджет. І, можливо, тому що озвучила Наталя Валентинівна цифру 104 дитини ходить до закладів дошкільної освіти, тобто спискова чисельність. Але, на жаль, в закладах дошкільної освіти дітей набагато менше. Тому це як побажання, можливо, можна буде щось подумати над цим питанням. Немає питань більше? Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про бюджет Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу.
Безноско. За. Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель. Жупіцька. За. Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Петько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую і вітаю з прийняттям бюджету на 2025 рік.
Щиро дякую за
Наступне питання порядку денного 23 про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Червоненської селищної територіальної громади в новій редакції. Будь ласка, Інна Іванівна.
Дивіться, ми вносимо зміни в положення в частині, більш детально розписали пакет документів по кожній матеріальній допомозі.
Збільшили, чи прописали, пропозиція така була надавати матеріальну допомогу військовозобов'язаним на важкі тілесні поранення до 15 тисяч, легкі та середньої тяжкості до 10, контузія до 8. І так як все дорожчає, збільшити надання допомоги у розмірі від 500 до 5 тисяч, це, що приймалися на засіданні виконавчого комітету, і від 5 тисяч однієї гривні до 20 тисяч гривень, що приймалися рішення на сесії Червоненської селищної ради. Ну, тобто збільшити межу по прийняттю рішення на виконавчому комітеті. І так.
А не розглядали варіант, Інна Іванівна, я перепрошую, не розглядали варіант, щоб збільшити кошти на поховання? Бо у нас кошти на поховання там стоїть 4 тисячі гривень.
4, 5, ну, 5 тисяч.
Ну, враховували це в положенні?
Ну, да, да. 5 тисяч, ну, якби на тисячу хоча б розрахували. Ну.
Які будуть інші пропозиції, зауваження? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитися із поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Червоненської селищної територіальної громади в новій редакції.
Безнос.
Прошу.
Бугайчук. Захаркевич. Журавель. Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Кравець. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
14.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Може, розглянемо на найближчим часом, може, й додамо ще кошти на народження дітей. Да, аби діти народжувалися в нас. Шановні депутати, 24 питання порядку денного про передачу основних засобів. Будь ласка, Світлана Вікторівна.
Щас запишу, секунду. Так, ви знаєте, що ми рішенням нашої сесії виділяли кошти для закупівлі Мавіка з метою передачі його військовій частині 7305. Мавік закуплений і на решту коштів, які залишилися, закуплено ще 4 акумулятора до цього Мавіка і передано. Квадрокоптер коштує 157 тисяч 300 і акумулятори 33 тисячі 700. До складу комісії війшли працівники ради і уповноважений представник частини 7305, це 139-й окремий батальйон територіальної оборони. Ну, трошки робимо, може, і неправильно, бо хлопці їхали уже, виїжджали, тому ми їм передали і ми затверджуємо акт.
То що?
Все правильно зробили.
Вони вже і висвітлили.
Ставте на голосування.
Прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про передачу основних засобів.
Безноско. Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель. Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
14 за.
14. Рішення прийнято. Дякую. 25 питання порядку денного про внесення змін до регламенту Червоненської селищної ради. Будь ласка, Діана Валентинівна.
У нас є розроблений проект, регламент роботи, на підставі якого ми і працюємо, але не в зв'язку з тим, що внесені зміни щодо того, що необхідно робити відеофіксацію, даної інформації в регламенті роботи ради немає. В зв'язку з цим необхідно в пункт 104 статтю 104 внести зміни, що пленарні засідання селищної ради та її постійних комісій проводяться без здійснення відеофіксації. Те, що в нас на попередній сесії ми вносили зміни в програму інформаційної діяльності, що нам необхідно було закупити відеоматеріал. Тепер необхідно внести в зв'язку з цим ще і в регламент роботи ради зміни.
Питання до доповідача?
Немає.
Немає. Якщо немає, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до регламенту Червоненської селищної ради. Прошу.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук. Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання у нас блок земельних питань. Будь ласка, Яна Анатоліївна, вам слово.
Перше питання. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки в розмірі земельної частки пай та надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Барімовій Тамарі Анатоліївні, яка вступає в спадщину на сертифікат, який належить розпайованому КСП «Нива», КСП «Нива», відповідно до рішення суду, за якою визнано за нею право спадщини від її бабушки Мельник Євгенії Федорівни і відповідно до свідоцтва про право на спадщину за законом. Шляхом жеребкування вона вибрала земельну ділянку номер 76.
Тому і треба зробити технічну документацію для встановлення земельної ділянки в натурі на місцевості.
Питання до Олени Анатоліївни.
Комісія розглядала, постійна комісія.
То встаньте, будь ласка, і озвучте, що розглядала комісія, не розглядала комісія.
Ну, то я думаю, що голова спільної.
Давай по землі пускай.
Ну, рекомендація спільного засідання комісії затвердити даний проект рішення.
Які будуть запитання до доповідача, пропозиції? Немає. Немає, тоді ставлю на голосування проект рішення про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки в розмірі земельної частки пай та надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Прошу визначитись.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель. Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про припинення договорів оренди землі. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Поступила заява від Слончак Руслана Анатолійовича, спадкоємця майна Слончака Анатолія Григоровича, з яким був заключений договір оренди землі на земельні ділянки по Великомишковецькій сільській раді. Одна земельна ділянка, договір оренди землі земельної ділянки від 5 жовтня 2006 року на земельну ділянку площею 2 гектара 0045 і на земельну ділянку водного фонду номер 11 від 1.09.2006 року на земельну ділянку площею 4 гектара 43,17. В зв'язку із його смертю орендаря він просить припинити договір, припинити дані договори оренди землі, так як він їх обробляти і використовувати не буде.
Питання є до доповідача?
Спільне засідання комісії розглядало дане питання. Рекомендація комісії затвердити даний проект рішення.
Інші якісь пропозиції, зауваження? Староста Великомошковецького округу?
Немає в мене.
Немає? Значить, якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись з поіменним голосуванням за проект рішення про припинення договорів оренди землі. Будь ласка.
Безноско. Богайчук. Захаркевич. Журавель. Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук.
За.
Федько.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про погодження передачі в суборенду земельних ділянок. Будь ласка.
У нас поступила заява від Медведенка Тараса Миколайовича про передачу в суборенду земельних ділянок, які він виграв шляхом аукціону і відповідно до якого заключені договори оренди землі від 5.12.24 року, а саме на земельні ділянки, які розташовані на території Маломишківецької сільської ради площею 14 90 54, 15 гектарів 43,02 і 15 гектарів 54,82. Шляхом аукціону і відповідно до договору, який, ну, він прийшов, підписаний електронними ключами, він вже проплатив орендну плату за 25 рік, відповідно до договору. А зараз просить передати дані земельні ділянки в суборенду ПСП «Агрофірма Світанок».
Питання.
Спільне засідання розглядало даний проект рішення. Рекомендація комісії затвердити даний проект рішення.
Питання інші? Немає? Шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про погодження передачі в суборенду земельних ділянок. Прошу.
Безноско. Богайчук. Захаркевич. Журавель. Журбіцька. Житинська. Кузьменко. За. Остапчук.
За.
Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам Климчук та Гончар.
Прошу перенести на наступну сесію.
Да, у зв'язку з тим, що в нас немає 2/3 депутатів у сесійній залі, є пропозиція перенести дане питання на розгляд наступної сесії Ради. Пропозиції інші будуть?
Ні.
Нема. Процедурне голосування. Хто за те, щоб перенести дане питання на наступну сесію? Прошу. Хто за? Хто проти? Утримались? Що там?
14.
14 за. Переносимо питання на наступну сесію. Наступне питання порядку денного про розірвання договору оренди землі за взаємною згодою сторін. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
У нас заключений договір на земельну ділянку для ведення торгівлі між СВГ «Едельвейс» і Червоненською селищною радою від 1.02.2017 року. В зв'язку із продажу майна СВГ «Едельвейс» він просить розірвати даний договір за взаємною згодою сторін, так як він вже розглядалося, так як він уже не є власником майна і не має права на дану земельну ділянку.
Де це знаходиться?
Це ковбасня, да.
Ковбасня Сидоренка колишня.
Питання до доповідача. Немає? Якщо немає питань, прошу визначитись поіменним голосуванням про розірвання договору оренди землі за взаємною згодою сторін в зв'язку з відчуженням майна, яке стоїть на даній земельній ділянці. Прошу.
Безноско. Богайчук. Захаркевич. Журавель. Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук.
За.
Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про передачу земельної ділянки в користування на умовах договору оренди землі. Будь ласка.
Це так само дана земельна ділянка за кадастровим номером 18 20 35 56 00 01 05 01 22 площею 01617 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це звернувся Шульга Сергій Миколайович на дану земельну ділянку, яка належала Едельвейсу. Він просить дану земельну ділянку терміном на 10 років під 5% від нормативно-грошової оцінки. Вона розташована на території Червоненської селищної ради, вулиця Квітнева, 39. Так як воно на спільному засіданні не розглядалося, тому що заява поступила тільки вчора, нам потрібно визначитися із терміном,
І з відсотковою ставкою.
Чи оставляємо те, що він просить, чи ми щось міняємо.
А чим він там буде займатися? Чи він
Він сказав, що будуть робити ковбаси. Все-таки, що його виконали.
Ну, ми для комерції скільки? 8% ставимо?
Да.
Ну, да, для комерції у нас так і там відсотки від 7, там, до 8, там, як.
Ну, період війни можна поставити 8, хай розвиваються.
Які будуть пропозиції?
І роки оставляємо 10 років. З роками.
10-8.
Є пропозиція ось від депутатів встановити 8% і 10 років. Інші пропозиції будуть?
Ну, 8% і менше років. Давайте на років 5.
5. Це підприємство.
Поки обладнається, поки заробить, то хай буде 10.
Ну, хай буде 10. Що ж.
Ну, врахуйте, що тут питання йде з того, що в нас нормативно-грошова оцінка затверджена, і з наступного року там може бути ціна збільшена.
Вона автоматично в договорі поміняється? Чи нам треба буде вносити
Ні, додаткову угоду треба буде заключати. Ми прописали, коли приймали затверджену нормативку, було прописано, що внести зміни до існуючих договорів оренди. Ну, як, скажімо так, якщо орендарі будуть не згідні, вони будуть подавати заяву. Якщо вони будуть згідні з тією ціною, що помінялася, то додаткова угода не буде розроблятися. Тільки ті, з які будуть не згідні, наприклад, з відсотками захочуть зменшити чи збільшити.
Може бути і менше.
Збільшити.
Ну, ми побачимо, яка нормативка.
Ставимо 10,8.
Хай так буде, ставте на голосування.
Так, є пропозиція 8% 10 років. Інша пропозиція була 8% 5 років.
Та ні, ставте 10. Знімай свою пропозицію.
Знімаєте, Ірина Михайлівна?
Так.
То що, ставимо 8% і 10 років, так?
Так, хай працює.
Якщо все владновується з грошовою оцінкою, то хай буде і 10 років.
Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про передачу земельної ділянки користування на умовах договору оренди землі з відсотковою ставкою 8 і терміном 10 років. Прошу, хто за?
Безноско. За. Бугайчук. Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко. За. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Тетерук.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди.
Поступило клопотання від приватного підприємця Жовківчанка в зв'язку із тим, що вони викупили майновий комплекс за адресою Червоненська селищна територіальна громада, село Кутівка, вулиця Чапаєва, ну, Чапаєва там вже, звісно, 2А, 1А.
Вулиця яка, назвіть?
Ну, тут Чапаєва і
Нема Чапаєва вже.
Миру. 1А. В зв'язку з цим вони просять внести, заключити додаткову угоду і змінити орендаря. Перше, це до договору оренди землі номер 1 від 11.03.2019 року на земельну ділянку з кадастровим номером в кінці 0072 загальною площею 0,0392 за цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Ми міняємо в даному випадку, так як у нас договір оренди був заключений ще із Із першою керуючою, то ми міняємо іменно першу керуючу на приватне підприємство «Зубчівчанка», заключаючи додаткову угоду.
Питання до доповідача.
Ну, залишається все так само, як було в договорі. Відсотки і роки, там все. Тільки ми міняємо назву, так?
Відсотки і роки, да. Залишається так само все.
Які ще питання до доповідача? Якщо немає, то, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди, кадастровий номер, 4 останні цифри 0072.
007.
Прошу.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька. Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак. Тетерук. Федько. Ящук.
За.
14 за.
14 за. Наступне питання порядку денного про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди з кадастровим номером 4 останні цифри 0243.
Да.
Ця ж сама заява.
Да. Та сама заява і ті самі вимоги. Просто в них заключені три договори оренди, і ми тому вирішили трьома рішеннями прийняти, щоб заключити три додаткові угоди. Щоб не в одному рішенні йшло, а щоб було розділено на три ділянки.
Питання немає. Прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди, кадастровий номер, 4 останні цифри 0243. Прошу.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук. Рак.
За.
Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди, кадастровий номер 2071, 4 останні цифри.
Так само.
Ну, зрозуміло, ставте на голосування.
Ставлю
Третя ділянка.
на голосування проект рішення про внесення змін до договору оренди земельної ділянки та укладання додаткової угоди з кадастровим номером 4 останні цифри 0071. Прошу.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська. Кузьменко за. Остапчук. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Тетерук. Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. У вас все, да, Олена Анатоліївна? Шановні депутати та запрошені, переходимо до розгляду питань різних. В різному я хочу Подякувати всім депутатам. Сьогодні на виконкомі я дякував членам виконкому, тим, хто сьогодні знайшов час і можливість, і постійно знаходить час і можливість, і приходить на сесії. Дякую вам за небайдужість, за підтримку, за конструктивну критику. І хочу сказати, що тільки спільними зусиллями ми зможемо відстояти в цій війні і перемогти клятого ворога. Тому напередодні різдвяних і новорічних свят я вітаю вас всіх з наступаючими святами, бажаю скорішої української перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, злагоди і достатку у ваших сім'ях, у ваших родинах і в нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Всі питання порядку. А, можливо, є якісь запитання чи пропозиції? Якщо немає, то оголошую 54-ту сесію 8-го скликання закритою. Дякую вам. А ще